Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як самостійно знайти машину в Німеччині, привезти її до Польщі, розмитнити і поставити на польську реєстрацію. Отже, починаємо. Є два варіанти привезти машину. Можна поїхати в Німеччину і зареєструвати її на тимчасову реєстрацію. Ось дивіться, бачите, машина стоїть на червоних німецьких номерах. І на неї, і на ній приїхати. Але є нюанс. Треба мінімум заложити один день, щоб її зареєструвати на німецьку реєстрацію, плюс треба заплатити страховку. Але ми підемо іншим методом, ми будемо вести машину на лаветі, на евакуаторі. Так, дивіться, вже взяв лаветку. Зараз будемо збирати речі і завтра вранці виїжджати. Все, ми вже на місці, зараз будемо йти на площадку, вже побачили наш автомобіль, будемо дивитись. Сонце вже майже сіло, але нічого. Зато ми приїхали за годину до закриття коміса. Так, все, машинку вже оформили. Забув поснімати, коли все документи перевіряли, але, типу, це було головніше, ніж зняти відео. Зараз вже загружаємо на лавету. І все, підемо зараз відпочивати і завтра повертаємось. От, і саме головніше, я буду розповідати про документи. Все розкажу, що заповнити, що і як. Ми машину вже запаркували і заселилися в самому центрі. Парковку, до речі, теж в самому центрі знайшли. І зараз підемо на оцю різдвяну ярмарку, щось поїмо і чогось вип'ємо. Місто Люнебург біля Гамбургу просто бомба. І пішли на різдвяну ярмарку поїсти справжню німецьку їжу. Е, дивіться, якщо в Німеччині замовляєте сосиску, так, тільки з гірчицею, ніякої, ніякого кетчупу взагалі. В оригіналі їх їли тільки з кетчупом. А також, дивіться, Баутзнер, це є місто Баутзен, це столиця німецької гірчиці. Тому, якщо будете біля Дрездена, обов'язково в Баутзен заїдьте. Там навіть є музей гірчиці, спробуйте. Це просто бомба.
Все, ми виїжджаємо в Варшаву. Погуляли трошки по цьому прекрасному місту. Ось машина загружена. І зараз їдемо. Завтра постараємось зробити техогляд. Е, також завтра забрати переклади. Переклади вже робляться документів. І також, якщо буде час, зробимо завтра ще оплату в податковій. І, в принципі, на понеділок у нас може бути весь пакет документів для реєстрації цієї машини. Але я не впевнений, чи е, встигне декларація податкова пройти за п'ятницю. Тому їдемо до Варшави. Ми вже їдемо назад. За нами також їде машинка. <laughs> Зараз ще заїдемо в пивний супермаркет, Фрісто, і все, тоді вже точно можна їхати до Варшави. Сьогодні п'ятниця і сьогодні суперплани у нас. Я хочу встигнути зробити техогляд, заплатити акцизу, також забрати переклади документів. А перед цим у мене ще зараз подача на карту побиту і забрати два паспорти з канадськими візами. Тому такі плани на кінець тижня. І поїхали займатися документами. Так, зараз йдемо в податкову дізнаватися, як заплатити акцизу за автомобіль. Так, ось заходимо. У нас вже є перша інформація, що це робиться не в основному ужонді скарбовому, а як, а в спеціальному. Тобто, якщо в Варшаві проживаєте, е, наприклад, в центрі і відноситесь до першого або третього уженду скарбового, то акциза платиться на Урсинові. Тому зараз відправляємось на Урсинов. Приїхав вже правильний ужонд. Варшава, Урсинов, ужонд скарбовий. Ось, будь ласка, заходимо, будемо зараз дізнаватись. Так, в ужонді вам треба підійти до надпису податок акцизовий. Зараз почекаємо і будемо заповнювати е, декларацію. З собою вам треба в ужонді скарбовим, окрім всіх документів, обов'язково треба мати фактуру. Зараз покажу всі документи, як виглядають. Дивіться, це у нас машина з Німеччини, малий брів, великий брів, це паспорти. Іноді ще буває ось така. Ось такий документ, я не знаю, як він називається. <clears throat> Сказала, що він відноситься також до машини. І наша фактура. І зараз чекаємо.
Зложили ми декларацію, заплатити тут не можна, тому що каси немає. Далі будемо робити все через електронний кабінет. Також будемо показувати, як все це буде виглядати. Ось. І сказали, що після оплати акцизи треба почекати ще три дні, потім замовити підтвердження, що оплата пройшла. От, е, тому їдемо далі. Зараз ще у нас залишився техогляд і забрати переклад документів з німецької на польську мову. Приїхав щойно на станцію контролю поїзду робити przegląd технічний. Зараз чекаємо на чергу і будемо заїжджати і робити техогляд.
Ось так виглядає оплата акцизи А К Ц У С через банкінг. Заходимо в ваш банкінг, це у нас Santander, тут податки. Це в кожному банку, банкінгу є. Символ формуляжа у нас А К Ц У С. Тут у нас дані людини, яка платить, так? Або дані фірми. Тут можна вибрати, наприклад, Регон або НІП, без різниці. Далі всі, всі акцизи платяться в Ужон Скарбовий, в Новому Таргу. Ось на цей рахунок. Далі дане зобов'язання окрес, наприклад, вибираємо рок дві тисячі двадцять третій. І тут можемо вписати, ну, ми зобов'язані написати, за що це буде оплата. В нашому випадку це Volkswagen Beetle і далі він код і сума. Оця сума це три і один відсотка для двигунів до двох літрів. І цю суму нам порахували саме в Уженді Скарбовим. Вони взяли середню вартість машини і від неї відняли три і один відсотка. Тобто це якби в Уженді Скарбовим нам дали цю цифру. Краще подзвонити ще раз дізнатись. Ось і все, в принципі, далі ми її зараз будемо оплачувати. І після цього, як ми оплатимо, після двох робочих днів на порталі P O S ви робите запит е, через формуляж П ЗАС запитання оплати акцизи. Ми ще його відправляти зараз не будемо, зараз оплатимо, на сьогодні субота. І десь, я думаю, вівторок зробимо запит. Я думаю, що за два робочих дні воно пройде, і тут буде доступно до скачування потвердження, яке ми скачаємо, роздрукуємо і візьмемо з усім пакетом документів для реєстрації машини. Зайшов щойно на портал P O S. Сьогодні у нас вівторок, а заплатили ми на вихідних в суботу. Далі Mój pulpit. І тут у нас, е, я вже створив документ в робочих. Ось він називається П ЗАС. Його не важко зробити, вам треба просто знайти формуляж, який називається П ЗАС. Можна навіть через пошук.
І далі, ось вже, нам треба просто вписати V I N номер машини, V I N, pojedynczy, zakończ i utwórz dokument. Ось, потім сюди на червоне нажимаєте. І створюється автоматично запит. Ось він тут у нас є. Ставимо галочку і нажимаємо Wyślij. Ось сюди. І одразу через секунду воно перевіряє по системі. Тобто ось ми зробили запит о тринадцятій нуль чотири, сорок одна секунда, і за одну секунду нам прийшов, прийшла відповідь, подглядь документу. І ось тут ми бачимо, що наш, наша машинка пройшла по системі. Підтвердження заплати акцизи. Ось в пі ді еф. Все є. Просто роздруковуємо і беремо до інших документів. І зараз вже вилітаємо в Уженд.
Я приїхав в Ужонд на вулиці Леона Кручковського в Варшаві, де можна провести пів свого життя стоячи в черзі. Спробуємо зареєструвати. Залишилось дві з половиною години до закриття. Зараз подивимося, людей трошки є.
Я вам кажу, ти зараз нажмеш, і ще буде п'ять в черзі.
А, так, шановна, перша реєстрація поязду, да? Спровадзоnego. Так. Перша реєстрація
сто шістдесят.
Реєстрація samochodu sprowadzonego. Є, все. У нас все вийшло.
Ми машину вже зареєстрували. І так вийшло, що нам віддали номерок. Я не встиг приїхати і познімати оригінали документів. Зараз покажу, які документи треба мати, якщо ви машину привезете з Німеччини.
Так, це у нас фактура купля-продажі. Далі у нас ми робимо техогляд. Це у нас ідентифікація поїзду, це робить станція контролю поїзду, техогляд. Цей документ нам не потрібен, це у нас був він ксерокси. Це ксерокс. О, і оригінал, звичайно, ось є. Це великий бриф. Це техпаспорт німецький. Так, це не звертаємо уваги. Це у нас переклад цього документу, тлумачення przysięgłe. Так. Це також друга сторінка. Це також переклад. І це переклад. Це все, що вам перекладач дасть. І, і оце. Тут їх багато цих документів, п'ять сторінок. Дивіться. Ось переклад іде далі. Після цього. Так, зараз перевіримо. Ось, це у нас закінчився переклад. Це у нас теж техпаспорт, це малий бриф. Це також вам обов'язково повинні віддати з машиною.
Фактура.
버스 대기 버스
Такий внесок заповнюєте. І все, приходите в Ужонт реєструвати машину. Ось ми і зареєстрували, нам дали такий тимчасовий техпаспорт. За два, за два тижні треба буде піти його просто обміняти. І наш номер.
Ну і тепер ви знаєте, як самостійно знайти машину, поїхати в Німеччину, забрати і зареєструвати її в Польщі. У нас на все це пішло менше тижня. Тому якщо швидко все робити, можна реально швидко справитися. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі або пишіть до мене в Instagram, в Telegram. Стараюсь кожному допомогти, проконсультувати.